У Польщі на сьогодні лишається понад мільйон українців, які втекли туди від війни. Багато хто з цих людей продовжують вести бізнес у якості фізичної особи підприємця – ФОПа, українського ФОПа. І розуміючи, що такий стан речей – це вже не на дві-три неділі, постає питання, чи є ризик того, що податки таким ФОПам доведеться сплачувати двічі – і в Україні, і в Польщі. Чи не позбавить українська податкова статусу платника єдиного податку, якщо ФОП живе в Польщі вже понад сто вісімдесят три дні? З якого часу польська податкова буде вважати вас своїм податковим резидентом? Відповіді на ці та інші питання оподаткування українських ФОПів у Польщі спробую надати у цьому відео. Відразу скажу, що багатьом такі відповіді не сподобаються. Тим не менш, раджу додивитися це відео до кінця, де я дам певні рекомендації. І, звичайно, для розбору конкретно вашої ситуації ви можете залишити питання у коментарях під відео. Я відповім особисто. З вашого дозволу починаю. Поїхали! Для початку відповім на питання, чи може українська податкова анулювати реєстрацію у якості платника єдиного податку, якщо ви виїхали за кордон і живете не в Україні більше ста вісімдесяти трьох днів. Станом на сьогодні я особисто таких випадків не знаю. Натомість я знаю випадки, коли наші клієнти, які роками жили в Україні ще до війни і живуть досі, без проблем реєструвалися у якості ФОПа, отримували статус платника єдиного податку і не мають з цим жодних проблем. За умови, що вони, звичайно, не мають заборгованості по сплаті єдиного податку у розмірі більше ніж три тисячі шістдесят гривень протягом двох кварталів поспіль. Або не напрацьовують на якісь інші підстави для анулювання єдиного податку. Про ці підстави я вже знімав відео, посилання на яке ось тут. Так от, серед підстав для анулювання статусу платника єдиного податку, наведених у Податковому кодексі, немає такої підстави, як набуття ФОПом статусу нерезидента. Крім того, Де Пе Ес України, відповідаючи на запит депутата Южаніної, висловила таку свою позицію. Відповідно до пункту чотирнадцять один двісті тринадцять Податкового кодексу України, перебування в інших країнах світу понад сто вісімдесят три дні не є достатньою підставою для визначення резидентського статусу. Оскільки якщо така особа має місце постійного проживання також в іноземній державі, вона вважається резидентом України, якщо має більш тісні особисті та економічні зв'язки, центр життєвих інтересів в Україні.
Крім того, достатньою підставою для визнання особи резидентом є самостійне визначення нею основного місця проживання на території України в порядку, встановленого Податковим кодексом України, або реєстрація як самозайнятої особи. Громадяни України, які знаходяться в інших країнах понад сто вісімдесят три дні, можуть одночасно мати статус податкового резидента України і країни перебування, що й підтвердила Де Пе Ес України. Таким чином, можна стверджувати, що українська податкова не буде анульовувати ФОПам статус платника єдиного податку лише на тій підставі, що ті не проживають в Україні більше ста вісімдесяти трьох днів. Йдемо далі. Беремо досить поширену ситуацію. ФОП на єдиному податку тимчасово мешкає в Польщі, продовжує працювати і отримує доходи, декларує ці доходи в Україні і сплачує податки в Україні. До речі, кошти такий ФОП може отримувати і на свій банківський рахунок, відкритий за кордоном, в тій же Польщі. Але є нюанс. Такі рахунки за кордоном відкриваються на вас як на фізичну особу, а не як на українського ФОПа. І якщо ви хочете з коштів, які отримали на такі рахунки, платити єдиний податок, то згідно останніх роз'яснень податкової, такі кошти слід перераховувати на банківські рахунки в Україні для здійснення підприємницької діяльності, тобто відкриті як для ФОП. Якщо такі кошти на кінець звітного податкового періоду залишаються на вказаних рахунках та не зараховуються на рахунки в українських банках для ФОПів, або зараховуються на рахунки в Україні, відкриті для власних потреб, то такі кошти оподатковуються Пе Де Ф О вісімнадцять відсотків і військовим збором півтора відсотки. Тим не менш постає питання, якщо український ФОП сплатить податки з отриманих доходів в Україні, чи не виникне в нього обов'язку сплатити податки ще й у Польщі? Оскільки ситуація, що склалась, потребувала певних роз'яснень як з боку наших державних органів, так і польських, протягом дві тисячі двадцять другого, а особливо двадцять третього років, формувалась певна позиція обох держав. Станом на сьогодні позиція більш-менш сформована. Як я вже сказав, Де Пе Ес України визнає таких ФОПів резидентами України і, відповідно, вимагатиме сплати податків в Україні. А от позицію польської податкової можна проаналізувати з інформації, яка розміщена на сайті Мінфіну України, а також з індивідуальних податкових роз'яснень польської податкової на сайті Мінфіну Польщі. На всі ці ресурси я дам посилання під цим відео. Спершу розглянемо інформацію на сайті українського Мінфіна. Мінфін України розробив анкету з описом можливих ситуацій, у яких опинилися за кордоном наші громадяни, і з переліком питань, які найчастіше виникають. Анкета була доведена через дипломатичні канали до відома компетентних органів країн з проханням надати відповідь. І Польща одна з перших надала свої роз'яснення. До речі, якщо тематика відео для вас актуальна, але з точки зору перебування в іншій країні, наприклад, в Німеччині, де наших так само багато, напишіть у коментарях, я буду знати, яку країну слід розбирати далі. Але повернемось до Польщі, вірніше, до відповідей у її анкеті. У польській анкеті відкриваємо розділ два. Питання, що стосуються конкретних випадків. Там дивимось випадок сім. Послуги самозайнятої особи, що надаються в Україні. Ситуація там така. Пані Наталя є українським ФОПом на єдиному податку і надає консультаційні послуги клієнтам в Україні дистанційно. На запитання, чи потрібно оподатковувати такий дохід в Польщі, в анкеті читаємо відповідь. Якщо пані Наталя є резидентом Польщі для потреб оподаткування, її дохід, отриманий від клієнта в Україні, оподатковуватиметься в Польщі. Якщо пані Наталя не є резидентом Польщі для потреб оподаткування, її підприємницький дохід оподатковуватиметься у Польщі тільки у тому разі, якщо вона здійснює підприємницьку діяльність у Польщі через постійне місце діяльності, розташоване у Польщі. І тоді дохід, який стосується такого постійного місця діяльності, оподатковуватиметься у Польщі. Отже, незалежно від оподаткування підприємницького доходу в Україні, ФОП має оподатковувати доходи і в Польщі, якщо виконується одна з таких умов. Перше. Фізособа, яка є українським ФОПом, є резидентом Польщі для потреб оподаткування. І по-друге, якщо ФОП здійснює підприємницьку діяльність у Польщі через постійне місце діяльності, розташоване у Польщі. Йдемо далі і читаємо, коли Польща буде вважати вас своїм податковим резидентом. Прошу не путати з поняттям резидентства у контексті громадянства. Громадянином України ви лишаєтесь у будь-якому випадку. А от з податковим резидентством є нюанси.
Відкриваємо анкету, розділ один «Загальні питання». Підрозділ три. Визначення статусу податкового резидента для фізичної особи. Читаємо під пункт А. Фізичні особи вважаються податковими резидентами Польщі, якщо вони мають центр особистих або економічних інтересів у Польщі, центр життєвих інтересів, або мешкають на території Польщі понад сто вісімдесят три дні протягом податкового року. Офіційні рекомендації щодо тлумачення податкового резидентства фізосіб розміщені на сайті Мінфіну Польщі. У пункті два рекомендацій зазначено, словосполучник «або» означає, що виконання хоча б одного з цих критеріїв дозволяє вважати платника податків особою, яка мешкає на території Польщі. Докладніше про визначення податкового резидентства можна почитати в індивідуальних податкових роз'ясненнях польської податкової. Я посилання лишаю у дописі. Звертаю увагу, це дуже важливо. У більшості випадків, якщо фізособа, громадянин України, перебуває на території Польщі тимчасово, навіть якщо строк перебування перевищує сто вісімдесят три днів, вона не є податковим резидентом Польщі. І про це говорить сама польська податкова. Наприклад, якщо ви отримали в Польщі статус Укр, тобто тимчасовий захист, але центр ваших життєвих інтересів лишається в Україні, той же український ФОП, дружина або чоловік, нерухомість і, і так далі, то Польща, скоріш за все, погодиться з тим, що ви лишаєтесь податковим резидентом України. Але кожна ситуація є індивідуальною і її потрібно розглядати окремо. Звичайно, є випадки, і їх буде з кожним місяцем все більше, коли фізособу можуть визнавати своїм податковим резидентом одночасно і в Польщі, і в Україні. Чи можна щось зробити, аби податкове резидентство не дублювалося? Наприклад, дивимось під пункт Д підрозділу три, розділу один анкети. Там сказано, якщо особа є податковим резидентом України, вона повинна підтвердити свій статус, надавши довідку про податкове резидентство, видану відповідним українським податковим органом. А в пункті Е підрозділу три розділу один анкети сказано, якщо українські податкові органи видають таку довідку в електронному вигляді, вона буде прийнята саме в такому вигляді. Далі уточнено. Щодо громадян України запроваджено спеціальну норму, згідно якої особа може визначити місцезнаходження центру життєвих інтересів на території Польщі на підставі письмової заяви. Тобто, щоб автоматично не стати податковим резидентом Польщі, відповідаючи наведеним критеріям, може бути доречним отримати довідку про податкове резиденство України і надати таку довідку податковим органам Польщі. Довідку отримують згідно з нормами порядку номер двісті сорок вісім. І що важливо, на сьогодні її можна замовити і отримати в електронному вигляді. В наступних відео ми обов'язково розкажемо, як це можна зробити, там також є чимало нюансів. Ну, звичайно, довідка не надасть стовідсоткових гарантій, що ФОПа, що ФОП не стане одночасно податковим резидентом обох держав. Але це точно буде аргументом на користь виключно українського резидентства, якщо виникне спір з цього питання. До речі, два слова про те, як вирішуються такі спори. Якщо обидві країни вважають особу своїм податковим резидентом, а особа вважає, що це не відповідає положенням міжнародного договору про уникнення подвійного оподаткування, тоді така особа може подати заяву про розгляд своєї справи до компетентного органу України або іншої країни, яка вирішуватиметься за процедурою взаємного узгодження. Відповідно до міжнародного договору буде проведено відповідний тест на визначення центру життєвих інтересів, за підсумками якого компетентні органи двох країн мають прийняти рішення, податковим резидентом якої з двох країн вважатиметься зазначена особа. Тобто український ФОП, якому потрібно буде узгодити своє податкове резидентство, має подати відповідну заяву або до податкової служби України, або до податкової Польщі. Але є один нюанс, який, як я вже сказав на початку, не всім ФОПам сподобається. Навіть не дивлячись на те, що якщо ви залишаєтесь податковим резидентом України, для польських податкових органів ваша діяльність як ФОП на території Польщі протягом більше шести місяців підпаде під ознаки постійного місця діяльності, розташованого у Польщі. А це, на думку польських податківців, є постійним представництвом у контексті статті п'ять Конвенції про уникнення подвійного оподаткування між Україною та Польщею.
Якщо простою мовою, поляки вважають, що український ФОП, який працює віддалено на території Польщі, використовуючи при цьому лише ноутбук або телефон, і неважливо, чи винаймаючи офіс, чи лише знімаючи квартиру, чи через коворкінг, чи, вибачте, як бомж на вокзалі, вважається, що він працює через постійне представництво на території Польщі. А тому отриманий дохід підлягає оподаткуванню у Польщі. Що тут можна зробити? Як варіант, можна видати нотаріальну довіреність в Україні від вашого ФОП на оформленого працівника. Або якщо немає оформленого працівника, то на людину, якій ви довіряєте на двісті відсотків. У довіреності передбачити, що довірена особа уповноважена на повне представництво ваших інтересів як ФОП, на ведення переговорів, на підписання договорів, актів, виставлення інвойсів, здачу звітності, сплати податків і так далі. Відповідно, цілий звітний рік формально все здійснюється не вами, а вашим представником в Україні. Потім звертаєтесь за індивідуальним податковим роз'ясненням в польську податкову, надаєте докази того, що ви особисто з території Польщі бізнес не вели, а його вів представник за довіреністю через орендований вами офіс в Україні. Тут, звичайно, так само сто відсотків гарантій ніхто не має, що польські податківці не визнають саме ваше знаходження в Польщі постійним представництвом. Але спробувати варто, і такі документи також можна буде подати, якщо буде доречним подавати заяву про початок процедури взаємного узгодження. Будемо потроху підсумовувати. Якщо український ФОП тимчасово перебуває на території Польщі, то, як правило, він не є податковим резидентом Польщі. Але якщо він отримує дохід, фізично працюючи на території Польщі, наприклад, віддалено, використовуючи комп'ютер, такий дохід підлягає оподаткуванню на території Польщі як дохід постійного представництва на території Польщі. Водночас такий дохід оподатковуватиметься в Україні. Чи можна уникнути подвійного оподаткування? Дивимося запитання в пункті три розділу А випадку сім анкети Польщі. Чи є можливість для пані Наталії зменшити суму податку в Польщі на суму спрощеного податку, сплаченого пані Наталею з такого доходу в Україні за правилами уникнення подвійного оподаткування? Відповідь в анкеті така. Внутрішнє податкове законодавство Польщі не містить положень, які б дозволяли платникові податків нерезиденту зменшити суму податку на суму податку, сплаченого в іншій державі.
Отже, в описаній ситуації зменшити суму податку, сплаченого в Польщі, не можна. На мою думку, якщо українське ФОП перебуває на єдиному податку, не можна зменшити і в Україні. Адже конвенція про уникнення подвійного оподаткування поширюється в Україні на податок на прибуток і прибутковий податок з громадян. Прибутковий податок з громадян на сьогодні це П Д Ф О. Єдиного податку у цьому списку, на жаль, немає. Тож на сплачений у Польщі податок зменшити єдиний податок в Україні підстав немає. Але якщо ФОП перебуває на загальній системі, він теоретично міг би зменшити українське П Д Ф О на суму податку, сплаченого в Польщі. Проте тут виникає багато питань, в тому числі зі звітністю. Друзі, оскільки, як я вже сказав, що отримані українським ФОПом доходи в Польщі мають оподатковуватися, в тому числі у Польщі, два слова про загальні особливості оподаткування у Польщі. Щоб сплатити податки у Польщі, потрібно спершу подати декларацію. А щоб подати декларацію, потрібно отримати податковий номер. Податковим ідентифікатором у Польщі для особи, яка не займається підприємницькою діяльністю або не є зареєстрованою платником П Д В, є номер песель. В інших випадках таким ідентифікатором є НІП. Податкові декларації в Польщі подаються з п'ятнадцятого лютого по тридцяте квітня. Польське законодавство передбачає різні типи податкових декларацій в залежності від характеру доходу і податкового режиму. Для ситуації, яку я розглянув, подається декларація під тридцять шість. Ну, принаймні, я таку інформацію знайшов в індивідуальних податкових роз'ясненнях польської податкової. Але, звичайно, тут не зайвим буде проконсультуватись з польським податковим юристом. При потребі такі контакти ми можемо надати. Податок слід сплатити до тридцятого квітня року, який наступає за звітним. Ставка податку становить дванадцять відсотків, якщо ваш річний дохід становить до ста двадцяти тисяч злотих, і тридцять два відсотки понад цю суму. І те, що є в Польщі і немає у нас, так це неоподаткований мінімум річного доходу. Він становить тридцять тисяч злотих. І це також варто пам'ятати. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, прошу лайк і так само прошу ваші коментарі, так само прошу вибір наступної країни, який варто було б розібрати з точки зору оподаткування наших українських ФОПів. Тож, буду готувати для вас корисне відео. А наразі всім вдалих справ, до зустрічі в YouTube.